Всім привіт! З вами Багатий Лимон Blplaing. Сьогодні ми знову влаштувалися на роботу в Майнкрафті, щоб підзаробити гроші. Сьогодні ми будемо у вантажній компанії працювати. А точніше у ось цій перевезення вантажу. На тій вантажівці мені не можна. Починаємо ми з цього ящика, адже ми маємо привезти в ресторан у цьому селищі їжі. Саме в цьому селищі я, бо це не мій бізнес. Це я влаштувався на роботу у якогось шефа. Ладно, ще декілька понесемо у своєму інвентарі. Мабуть. Поїхали потроху. Став лайк, не забувай і підписуйся на канал. Зараз, то я не зовсім добре знаю це селище, воно відрізняється від мого трохи. Тому ми маємо так їздити. Плюс тут вужчі вулиці, як ви бачите. Начебто кафе має бути в тій стороні. А в моєму селищі, як ви пам'ятаєте, я влаштовувався на роботу сапером. От що це кафе. Так. Так, так, так. Тепер ми маємо все це дістати. Оце так так. До речі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я влаштувався на роботу в кафе. А зараз ми вигружаємо. О! Ось нам, до речі, за усе це заплатили тисячу гривень. І оце їм ось отак вибрасуємо. Адже тут занадто багато товару. І можемо йти. Ми вже заробили тисячу гривнів. Поїхали.
На цій машині їздить доволі складно, але одночасно і весело. Мені подобається їздити на цій машині в Майнкрафті. Так, я трохи за... Ага, оно. Ми чуть з вами в кар'єр не впали. Да, я водій, супер. Припаркуємо ось тут ось машину. Гроші трохи далі хай будуть. Так, наступне ми веземо багато бензину в одне місце. Ну і заодно захватимо останній заказ, але це будуть не відра, нам доведеться ще їхати. До речі, у нас доволі, можна сказати, крутий автомобіль. І поїхали. Вроді це в тому ж самому районі має бути. Але я не впевнений. Перевірю адресу зараз. Так, да. Оно, я вже бачу той будинок. І ось тут припаркуємося. Ви спитаєте, чого я не їжджу по дорогам, хоч тут є дороги. Вони занадто вузькі. Ось іще виходить у нас вже тисяча дев'ятсот гривень. В Майнкрафті ми заробили за цю роботу. Тепер сідаємо в наш службовий автомобіль і поїхали. Тільки я не знаю, в яку сторону тут водойма, тому мені потрібен буде компас. Адже ми їдемо не у офіс, оскільки не на склад, оскільки ми вже взяли відра, а їх ми маємо наповнити. Спитаєте, чого я їжджу зараз, хоч зараз ніч, чого я не дочекався в Майнкрафті дня, буквально десять-двадцять хвилин. Тому що я маю це довести до відкриття усього цього. Ось отут я припаркуюся і беру відра. І усіх їх я маю наповнити водою. Е.
І вони у мене з'явилися ось о. Декілька штучок. Адже йому більше й не треба. Багато відер. Цього для нього буде достатньо. Цікаво, скільки ми всього заробимо. Адже я забув в минулому відео про роботу, там, де я влаштувався на роботу сапером, показати вам, скільки я отримав грошей, але мені заплатили тоді дві тисячі гривнів в Майнкрафті. Хоп, це має бути. Це що таке було? Ми в аварію попали. Машинка, їдь, їдь. Вроді б то все нормально. Ось в цьому будинку ми маємо воду привезти. І п'ятдесят гривнів отримаємо. Ні, п'ять тисяч виходить. Багато нам заплатили. Зараз довеземо гроші і порахуємо. п'ятдесят додати тисячу дев'ять, п'ять тисяч додати шість тисяч дев'ятсот. Непогана така сума, скажу я вам. Машину ми паркуємо тут. І тисячу дев'ятсот гривень ми маємо залишити за бензин. Від того ми заробили п'ять тисяч гривень. Дякую за перегляд, підписуйся на канал і пиши в коментарях, чи хочеш ти ще роботи в Майнкрафт. До побачення!